Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні у нас буде другий смак Артеку, ну, солоного, суто від Артек, то що вони запустили нові смаки солені. Я не знаю, які ще можуть бути ваші догадки, які ще можуть бути солені смаки. Ну, ми тоді попробували помідор, базилік і моцарела. Сьогодні у нас чекає солоний. Ще може бути холодець з хріном, знаєте, то що в сухариках, може бути бекон смак, може бути сосиски гриль, BBQ, ну, м'ясні, коротше, всякі м'ясні. Як думаєте, що буде? І напишіть, як ви думаєте, поки ми не приступили, як ви думаєте, це буде годно зі смаком сиром, чи буде якийсь крінж? Я думаю, що от сиром мало би мені сподобатись, бо там помідора, якийсь сир, моцарела, базилік, непонятно що. І понятно, що смаку когось вау чекати нема. Ну, може, сир мене може порадувати. Тому давайте поїхали до заставки і скоро зацінимо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Давайте повну назву. Вафлі, Світоч, Артек, солоний смак. Смак сиру, сиру, сиру. Так як я обіцяв, давайте почитаємо. У нас ще пару хвилин, ну не так багато за вчорашній ролик, оцей куховар, та? І за... Ні, куховар це вчора було, за маршмеллоу. І тоді за цей. Ну тут небагато. Стоп, а чого так мало коментів? Ага, стоп, але то було більше коментарів. Ютуб списав чи що? Вроді було, то там було більше коментарів. Вон, бачите, навіть коментарі списує. Це капець. Давай еще на соленые вафли Артек с вкусом сыра. Я уже купил сегодня. Но если так посмотреть на описание твоего канала, то 11 июня день рождения, то есть сегодня, а не вчера. Ну, тобто так, та. Типу 11, але так я відмічаю 10. Плюс-мінус 11. Тут ще я, бачите, два сира намальовані. Ну, ось така прикольна мені. Знаєте, по дизайну, порівнюючи з солодкими смаками, я хочу Артек поставити тут навіть може за дизайн 10. Він такий тут ніжніший матеріал, ну, по смаку гірше, там. Бо тому що там такі, знаєте, блискучі, якщо ми беремо солодкі, а вони солоні зробили якусь кращу упаковку, але... Та. Але по смаку гірше. Добре, я не знаю, що YouTube творить, поїхали, може тут хоч не бачу 13 лайків, а чекайте, а тут скільки? Тут 4, окей. Списав, тут, значить, не списав. Ага, тут є коментарі. Так, значить тут є, але бачу, якісь тут нові користувачі, ну може кимось новим залітає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ого, 24 коментарі, прикольно. Класно, дякую, що ви цей раз проявили активність учора. Може вчора, ну, під тим вчорашнім, перед вчорашнім теж було актив, але YouTube списав. Україна понад усе, дуже смачна вермішель. Слава Україні, героям слава. Макс Клоуді, привіт, Денис, чекаю реакції на їжу в Болгарії. Гарно тобі там провести час. Дуже дякую за коментарі. Будемо, якщо, ну дивися, на саму їду ми будемо тільки шорти знімати, які там буде їжа, бо, напевно, винести не можна. А суто на десерти мали би ми реагувати з вами, я надіюся. Леонович, вермішель повернулась. Добре, що цього разу ти вже не закашляв. Ну, Вже було реально не була гостра і було все супер. Тому нормально мені сподобалось вчора. Та. Коля Ділер, добре, що хоч маленький актив є у інстаграмі. Ну, почали трошки вже мені, ну та десь по 20, по 30 останні фото. Ну, це 20, там були 30, ну, коротше, класний актив. Та. Ну, краще, принаймні, ніж був, що взагалі 5-10 набирало. Чекаю цікавий контент в Болгарії. Добре, знімемо. Раймонд Українець. Круто, ми скоро побачимо преміум контент Дениса Френдлі. Вже, значить, завтра в дорозі, післязавтра. 15 червня має бути преміум контент. Подивимося. І буде тривати до 22. Ну, тобто 22 ми вже їдемо. До 21-го, 22. Та. Леонід Тимчук, добре, що цього разу Денис не закашляв, значить, мівіна була не гостра цього разу. Це не мівіна, куховар. <coughs> Мівіна, я не знаю, чи ще продається. Та й Ролтона вже нема з прилавки, то вже і мівіни нема, та. Та, ну добре, що не закашляв. Яструб всезнайка, люблю твою заставку. Деніс Френдлі реагує, ну. Класно, та. Василь Васильківський, ого, в тебе скоро буде 18 тисяч підписників, ростеш на очах. Дуже дякую, але ще не дуже скоро. Ну, я там вже дивився майже 17 тисяч 700. Ну, 800, 100. Ну, коротше, 100, 200, 300, ще 400 підписників і там. Ще 400 підписників і буде. Та. І буде 18 тисяч. Сука, блядь. Жора Масленников. Так эти роллтоны в коробке для того и сделаны, чтобы у них есть. Ну так, це для студентів, студентські пачки. Та. Ну, але як хочеш, то можеш пересипати собі в тарілку. Василь Васильківський, то це післязавтра ти вже їдеш, круто. Це ти 15 годин назад там писав. Тобто вже завтра. Коли ти вже я тебе читаю, то вже завтра. Та. Яструб, ну так, якщо вчора, то післязавтра. Та. Яструб всезнайка, знаєш, я чекав від тебе нового не запий челендж, але ти нам знімеш Болгарію, це буде мільйон разів краще, тому чекай. Та, це буде набагато краще, що то й не запий челендж. Я вам розказував на стрімі, що нема смислу його знімати через те, що це, як, ну, типа, я не буду знімати постанову, щоб обливатися і ви з мене ржали, ну, типа, сміялися. А, типа, я ні разу не запивав, бо того, що я можу себе стримати, ну, типа, що тут такого не їсти, не запити. Тому тут уже сенсу в цьому контенті дійсно якби й нема. Тому ліпше прореагувати просто на цей продукт, ніж знімати якийсь там всякий челендж, який ти й так виграєш. Розумієте? Тому нема сенсу його знімати. А болгари це взагалі. Це просто пушка за ці всі роки відосів у мене на Ютубі. Тому такі справи. Гріша Яструбенко, чекаю море на каналі. Буде море на каналі уже післязавтра. Ну, в принципі, так як той казав, що ти їдеш післязавтра. Та, це буду в дорозі, ну але контент післязавтра, виходить. Та. Гарік, цей, Гарік Кет. Так не забудь завтра всі коменти зачитати. Ну, вже нема що читати, Ютуб списав. Розводилово, почему у тебя в ТикТоке меньше за все социальные сети подписчиков?
Ну, тому що я кожен день не знімали. Ми вчора з тим пацаном поспілкувалися, що він мене там замітив з Ютуба дивиться, ми з ним посписували, він типа каже, що треба кожен день вести TikTok. Я щось, знаєте, TikTok мені щось не особо до душі. Я попробую контент там якийсь заливати, але я не знаю, чи в мене вийде кожен день. Ну, море буду кожен день туди знімати, напевно, в TikTok. І подивимося, чи море їм залетить, чи море їм не залетить. І подивимося, чи я щось зможу, хоча б якісь там спочатку 500 підписників, потім 1000 набирати. Подивимося, не впевнений. Та. Ех, скоріше Болгарія. Уже скоро, Ніколас Жмірновський. Міша Тонкевич. Ну, ця пачка краще. Яка пачка краще? Яка пачка краще? А, Ролтона має. Ну, це ж краще і смачніше, і не гостре, і я не кашлю. Та, смак. Коля Заграничний, смачна вермішель. Дякую. Це Назар. Я не вірю, що тебе випустять на кордоні. Ти просто будеш нам знімати, як ти на морі на хромакеї. Ха-ха-ха. Я не монтую вже десь з 21-го року. Тобто, який хромакей може бути йти мова. Ну, десь монтую кліпи, но не. Ну, я понял, ну, типа, що я можу хромакей поставити. Ні, а ти подивишся, що ніякого хромакея не, думаю, не буде. Ну, та, є, звичайно, стрьом і тривожність, що можуть нас і не відпустити, тому я й сам, я вам, знаєте, обіцяю, обіцяю, а тут можуть назад додому відправити, і тоді буде <laughs> до побачення, телебачення, нічого не вийде. Та. Ну, подивимося, що вийде. Ну, з тим, що може получиться, но ви маєте розуміти, який зараз час, і може і дійсно не відпустять. Ну, надіюся на краще, та. Керікат, ну, як у кого виходить, у когось виходить у Ютубі, як у тебе залітає, у когось в Тіктоці. Та. Так, ну вже так думаєш, якщо у Ютубі в мене залетіло, значить в інших соціальних не залітає. Ну, ще у Facebook залітало, та. Коля Заграничний, а які ти любиш читати книжки? Ну, в більшості фантастика, там був малий, то ще казки які всякі читав, та казки це вже для малих, та. Ну, що то ще, якісь такі цікаві, ну, пригодницькі і фантастика, та, це дві, такі найбільше, та. Ну, ще може плюс-мінус ще містику, може. Ну, але містики не, ну, типа ще може містика, щось містичне, та. Всеволод Стерненко, ну а у мого друга на відео з реміксом на парову машину набрало у Тіктоці 473 тисячі переглядів і 23 тисяч лайків. І на нього підписалось 13 тисяч підписників. Ну, то бо парова машина, це вона була на хайпі ще коли то пару місяців назад. Ти це, ясно, що це ти не зараз. Ти напиши під цим відео, чи у друга, коли тепер відос залетів, і він це ну, залив цей відос, чи то ще пару місяців назад. Я думаю, що пару місяців назад, бо парова машина, ну, вона була пару місяців назад популярна на хайпі. Тому я думаю, що це тоді пару місяців назад, ясно, що залетіло. Та. Ну, 13 тисяч, ну та, непогано, та. Разводилово, ну да, а что за ужас? Во-первых, почему они дали вилки вместо ложки? А во-вторых, почему такие маленькие вилки? Я теж не розумію. Познущалися над студентами, розумієш? Мали дати ложку, дали дві вилки. Ну, мала би бути ложка і вилка, але дали, по-перше, лише дві вилки. А що такі маленькі, я не знаю, якісь дебіли. Та. Ну так, сумка погана. Та, ну, до речі, купили нову сьогодні. Покажу зараз. Давайте, бо я маю, що в нас є трошки часу. Ось, оцю я беру на дорогу. Мама купила вже трошки щось собі, одне щось поклав, буду сюди Зошити ставити. Та, тому такі справи, ми можемо вже приступати до Артеку. Так, добре, коментарі зачитані, реакція починається. Поїхали. Так, тобто я зараз ще маю йти ще раз в магазин, бо я ще сьогодні не був. Вчора я купив все на сьогодні, одну пачку. Я, знаєте, дві не брав, бо, по-перше, 19 плюс 19, там на 38 гривень дві пачки. Три штучки, значить 6 штук за 38, трохи задорого. А по-друге, мені може не сподобатись. Я думаю, знаєте, що я собі взяв таке правило. Якщо я в перший раз пробую якийсь продукт, який я ще його ніколи не пробував, ліпше взяти одну пачку, вдруг не сподобається. Так як це було з Моршинською, що типа на ароматизаторах. Що типа ми з вами попробували, там взагалі того соку навіть і немає. І що, я тоді взяв дві банки, бачите? Довелося з хімічною, а міг не брати. Тому ліпше то, що я ще ні разу не брав, взяти один раз. Сподобається, з чимось можемо змішати в другому відео. Тому такі справи, давайте. Якщо сподобається, візьмемо, наприклад, з майонезом попробуємо в другому відео. Артек солоний з сиром і з майонезом. До речі, думав, буде активність з помідорами. Бачу, поки що мали би хайпанути в інтернет, не знаю, напевно, дивитися мене ніхто не буде з тим Артеком солоним. Може, з сиром хтось подивиться. Все, поїхали. Ну, чекайте на запах. Не можу сказати, давайте. Я дивився одного пацана в Ютубі. Він сказав, як це як сирні чіпси, ну. Ну, в принципі, дуже солені. Але мені здається, краще, так. Знаєте, щось у цьому є. Ну, мені сподобалось. Просто з сиром завжди смачно, смачно, але дуже солене. Ну, однозначно, сир кращий за помідору і базилік, це ясно. Я, напевно, поставлю, може, навіть і 9 балів. Містить морську сіль. Ну, з сиром непогані. Прикольно. Щось в цьому є. Непогано.
Пише: поживний перекус, одна вафля, 1,5 години енергії. Без додавання консервантів, барвників. Зроблено в Україні, ну тут вже так. Типа можна перекусити під час навчання, на роботі, в дорозі. Окей. Ой, солене дуже. Ні, поставлю 8, бо дуже солене. Думав дев'ятку, але тут якісь дуже солені. Сіль аж роз'їдає тобі, знаєте. Давайте 8 з плюсом, так. Бо краще за попереднє, але дуже солене. Якби не сіль, було б більша оцінка, було б дев'ятка. Так, давайте окремо вафлю, окремо сир. Розділяємо. Так, як, звичайно, вмію розділяти. Ну, давайте з цієї. А ну подивимося, получиться. Получиться. Чекайте. Чекайте. Має получитися. Та йоп твою мать, не получається ніхуя. Добре, йду по ложку.
Телефон. Денис, ти не вибрав ніяку футболку з тих, що я тобі запакувала?
Ні, ні, ні.
Боже, дивись, ми приїдемо, а там футболок немає.
Хотів. Добре, тихонько, тихонько.
Я не буду ще перекладати.
Зараз ми це все зробимо. Віддав. Але я годину не буду бачити. Що там у нас по годині? Приблизно перша година, що? Блін, треба завершити. Ми це на мак. Чекайте, я хочу попробувати. А, бачите? Ножиком зразу. Угу. Ні, ну в принципі, вийшло, так. Добре, йдемо ще по ложку.
Постав, будь ласка, телефон туди на поличку для мене, бо мені руки безсовісний. Добре, що взяти не
Ну та що тобі? Ну тут хто тобі сюди лізе? Хто тобі тут сюди лізе? Ну хто тобі сюди?
Що тут не чисте.
Як не чисто? Ти не чисто. Вміє, блядь, мозги задовбати. Так, давайте. Смак сиру, поїхали. Ну, начинка 8 з плюсом. Ну,
Ні, звичайно, і мене ніхто не напише. А який вам вже рахунок треба, як місячний в кінці місяця?
поставимо 8 з плюсом. Я би поставив, ну, давайте 9, добре. Сама начинка 9, бо солі. Оця сама начинка вже солі я не чув.
А я буду 27 числа, 27 числа. Я написала, бо то ж індекс інфляції, ми ж віддаємо, чи коли плануємо.
Так. Вафля 8.
Вибачайте, але я це не можу. 27 числа я зроблю.
Ой, так, нічого не виходить. Добре, це нічого не вийде. Все, я дав оцінку, поїхав. Не знаю, дружні, хотілося б вам познімати шорти в дорозі, ну, показати там, ми будемо Румунію проїхати. Але я так зніму на телефон, якщо вийде 15-го, там. А я наперед уже там познімаю. Я не можу знати, чи буде інтернет, чи не буде, розумієте? Прем'єру поставлю. Бруно наперед теж ще треба кліп Бруно зробити. На сьогодні вечором, ти цей відос річ зняти. Зараз я йду в магазин. Бо знаєте, завтра в 14:14 можу не попасти. І я зараз їду ще в магазин, щоб на 14:14 сьогоднішнього годину поставити прем'єру <laughs> через 24 години. Коротше, ви поняли. Поставити, тобто, дві загрузки. Та. Ну, бо розумієте, треба на завтра. Я можу не встигнути. А в 7 годині, та де, я не встигну знімати, та ні, я не встигну. Тому я зараз йду по сік, коментарів вже ніяких не буду читати, завтра цей відос виходить, а шорти я познімаю теж наперед зранку, і вони вже, коротше, вас будуть чекати. Тобто ви переглянете собі. А то, що вже, та, я вже не буду завтра один день виходити в інтернеті, може буду, подивимося. Бо я буду в автобусі. Тому такі справи. Коротше, 8 балів, прикольно. Я знав, що мені сир більше сподобається, ніж той базилік. Тому якщо ви вже хочете солений попробувати, то тільки сиром, так. Бо то херня. Та. Тому на цьому все, дружні. Кажу, відосик вже буде сьогодні з прем'єрою. Прем'єру ви вже подивитесь завтра. Бо ми будемо цілий день в дорозі, інтернету навряд чи ще буде. Ну там, ви знаєте, як в автобусі, може бути, може не буде. Тому на цьому все. Я йду зараз в магазин по річ. Сік, бо я обіцяв вам сік річ. А ви мене ще просили багетиків, ті ще багетики, як я приїду. Буде, тому баранчики теж з сиром, тому на цьому все. Спілкуємось в коментарях. Пишіть мені любі цікаві запитання, бо то що... Коротше, ви скоро вже самі побачите, що вас буде чекати. Я надіюся, що все буде добре, що буде класно. Знову багато повідомлень я получаю від вас, що ви питаєтеся, як ти перетнеш кордон? Ти ж в Україні, це зараз війна, ну не відпускає твого віку, тим більше за кордон старших людей там. Та, але якщо щось зробити, одну штуку, то можуть відпустити. Ну, не факт, треба завтра дивитися, але з тим, що випускають. Ну, подивитесь, побачите. Побачите, якщо мене випустили, ну, ви побачите контент з Болгарії, значить все вийшло і То, що ми зробили, значить не пусто. Якщо не випустили, то далі будуть контенти в цій кімнаті, ти в цій хаті, ти. Ніякої Болгарії, на жаль, не побачу. Ну, подивимося, як там нам получиться. А на цьому все. З вами був Денис Дружній. Радий був вас вітати на своєму каналі. Не забувайте про якісь лайки. Вроді можна поставити, якщо не спиш YouTube. Не забувайте коментувати та підписуватись. Всім пока! Бувайте дружні!